Війна в Україні триває вже більше 2 років і ще не близька до завершення. Принаймні про жоден виразний формат переговорів поки що не йдеться. Протягом цього часу Україна та українська влада стикаються з викликами як зовнішнього характеру самої російської агресії, так і внутрішнього скандалів із мобілізацією, корупцією тощо. Усе це викликає конфлікти всередині українського суспільства, а незадоволення владою постійно зростає. Рейтинги Зеленського з початку війни лише знижуються. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи може у зв'язку з суспільним невдоволенням статися революція в Україні або масові протести. Почати варто з того, що до повномасштабної війни протести в Україні завжди були частиною політичного життя країни, вони відбувалися регулярно з різних приводів, а влада завжди давала можливість для публічних демонстрацій. Існував деякий суспільний договір із цього приводу, проте коли він порушувався, це могло переростати у серйозні сутички із поліцією, і протести ставали жорсткішими. Що стосується революцій, то за невеликий період нинішньої незалежності їх було дві – Помаранчева революція та Євромайдан. Перша була розпочата через фальсифікації на виборах 2004 року, тоді з невеликим відривом переміг Віктор Янукович, однак незабаром з'ясувалося, що це сталося завдяки фальсифікаціям, що й вивело людей масово на вулиці міст. Результатом стало те, що тодішня влада пішла на поступки перед протестувальниками та провела повторно другий тур голосування, у ході якого переміг Віктор Ющенко, який згодом і став президентом України. Революція була названа помаранчевою за кольором кампанії Ющенка і за традицією так званих кольорових революцій, що проходили раніше в інших країнах, як правило, мирним шляхом. Друга революція – Євромайдан, розпочата у 13-му році та завершена у 14-му. Була викликана незгодою з рішенням Януковича про зупинку євроінтеграції, як уже пізніше стало зрозуміло, через тиск Росії. Але спусковим гачком стало порушення суспільного договору, про яке йшлося вище, коли перші невеликі студентські протести були жорстко розігнані силовиками, після чого почалися масштабні протести по всій країні. Друга революція виявилася набагато жорсткішою, ніж помаранчева. Янукович не збирався йти на поступки, а кульмінацією став розстріл протестувальників на Майдані та подальша втеча Януковича з України. Після цього відбулася зміна влади. За 30 з невеликим років в Україні відбулося дві революції, що певною мірою характеризує українське суспільство. Невдоволення часто виливається в вуличні протести. Нинішній стан справ також може рано чи пізно призвести до масового невдоволення. Давайте ж поговоримо про можливі причини протестів.
Перша причина – війна та мобілізація. Продовження війни втомлює населення, і вона стосується буквально кожного жителя України тією чи іншою мірою. Настрої на примирення будь-якою ціною зростатимуть із кожним роком або навіть місяцем, що вже й відбувається. Таким чином, настане момент, коли критична маса буде виступати за мир будь-якою ціною. Це може в результаті вилитися у масові протести або революцію. До речі, так було в Росії та Німеччині за часів Першої світової війни, коли народ втомився від війни і почалися масові бунти. Разом із цим може виникнути й зворотній ефект. Підписання домовленостей без суспільної згоди також викличе невдоволення. Наприклад, якщо будуть серйозні поступки Росії за низкою пунктів. Влада України усвідомлює таку складну дилему і нещодавно говорили про можливість проведення референдуму з цього приводу, що й справді може зняти відповідальність із влади за ухвалення рішень. Тоді у разі невдоволення частиною населення можна буде заявити, що рішення ухвалене всім українським народом. При цьому сам формат проведення референдуму викликає питання, вибори в Україні якраз не проводили через труднощі, пов'язані з їхньою організацією у період війни. Мобілізація – це окрема тема суспільного невдоволення, яка справді вже визиває негатив у суспільстві. За опитуванням, 46% чоловіків вважають, що бути ухилянтом не соромно, і лише 29% вважають, що соромно. Формат мобілізації з порушенням прав людини викликає масове обурення у населення, навіть у патріотичного, тому ця тема може стати спусковим гачком для суспільного невдоволення та революції. Закриття кордонів для чоловіків також викликає невдоволення у частини населення, оскільки їх позбавили права на пересування, що також додає негативне сприйняття влади. Друга причина – це корупційні скандали та некомпетентність влади. Попри високу толерантність українського суспільства до корупції, ця тема завжди викликає масове невдоволення серед простих громадян і є темою номер один у плані засудження влади. І з початком війни тема корупції неодноразово підіймалася на всіх рівнях, а скандалів, пов'язаних із тим, точно не стало менше. Усе це загострюється війною та корупцією саме у військовій сфері, що сприймається суспільством ще болючіше, ніж корупція у мирний час. При цьому влада неодноразово закривала очі на найгучніші та найскладніші корупційні кейси і прикривала найбільших корупціонерів. Запит на справедливість – частий привід для революцій і в нинішньому контексті може бути досить актуальним. Чи реально провести революцію в Україні? Питання досить складне, але можна сказати про низку обмежень, які зараз є і які можуть ускладнити цей процес. Перше – це воєнний стан в Україні. Фактично, під час такого статусу в країні заборонено проводити масові мітинги та протести, хоча деякі з них все ж таки відбуваються, але в досить невеликих формах. Організація великого мітингу буде складним завданням, його не буде погоджено, а режимом воєнного часу може бути заборонено.
Друге – це сильна влада і відсутність вільних медіа. В Україні за всю новітню історію ніхто не мав такої сильної влади, яка так міцно контролювала б усі процеси в Україні. Це суттєво обмежує можливості для організації мітингів і протестів, та й загалом для вираження незгоди з владою. Телевізійні медіа відіграли важливу роль на Майдані у 13-14 роках, оскільки багато з них належали олігархам, які підтримували протестувальників. Сьогодні таких медіа фактично немає, а держава встановила монополію на телевізійне мовлення. Масова інформаційна підтримка може здійснюватися лише через соціальні мережі. Третє – зріст населення. Пасіонарне населення, яке стає кістяком протестів чи подібних рухів, сьогодні масово перебуває на фронті, тому не зможе взяти участь навіть за бажанням у масових протестах на вулицях. Саме завдяки таким людям Майдан у 2014 році здобув перемогу. Без активної та самовідданої частини населення проведення хоч трохи успішної революції неможливо. Ну і останнє питання про наслідки. Революція в Україні під час війни – один із найгірших сценаріїв, який може статися з Україною наразі. І в Кремлі на це сподіваються, про що навіть відкрито заявляють, що чекають, коли в Україні станеться свій 17-й рік. Як я вже казав вище, причини справді для цього існують і далі можуть загострюватися. Революція в Україні найімовірніше призведе до поразки у цій війні або до близького стану, коли країна буде змушена підписати домовленості із Росією на її умовах. За найпозитивнішого сценарію революції українські позиції все одно можуть похитнутися. Зміна влади може супроводжуватися нерозумінням із боку Заходу, від якого Україна належить у питанні постачань, нерозуміння із боку військових на лінії зіткнення, що викличе демотивацію і падіння бойового духу, а також викличе явний розкол у суспільстві на тлі такої події. Дестабілізація та політична криза – зручний момент для удару з боку противника. Власне, у 2014 році так і сталося, коли в ослабленої політичною кризою України анексувала Крим без бою. При цьому варто зазначити, що якщо влада і далі заплющуватиме очі на наявні проблеми, то ймовірність такого результату для України буде зростати. Підсумовуючи, варто сказати, що досвід революції в Україні був і він може повторитися. Більше того, для цього вже назріває часткове невдоволення в суспільстві, і якщо градус проблем буде зростати, це може вилитися в революцію, наслідки якої можуть бути незворотніми. Окремо варто зазначити, що влада сьогодні як ніколи сильна, що може придушити будь-яке суспільне невдоволення. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.